Доброго дня! Доброго дня, мої дорослі розумні діти! А скажіть на мені, будь ласка, де ми з вами живемо? Ми живемо з вами на планеті Земля. А де знаходиться планета Земля? Вона літає у великому безмежному космосі. А чи знаєте ви, що таке космос? Космос – це дуже великий простір, який є домом для всіх планет і всіх зірок. І ми з вами живемо у цьому космосі. Не так давно людство почало літати у космос, і дванадцятого квітня ми з вами відзначаємо Всесвітній день авіації та космонавтики. Цей день віддають шану людям, які почали літати у космос і відкривати його таємниці для нас. А чи готові ви відправитися разом зі мною у музично-космічну подорож? Тоді полетіли! Але спочатку музично привітаємось! Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Композиторів, музикантів завжди зачаровував космос, навіть коли вони дуже мало про нього знали. Композитори завжди присвячували свою музику сонцю, місяцю, зорям. Ось тільки послухайте чудову українську народну пісню «Місяць на небі, зіроньки сяють», яка вона поетична, лірична, красива, про кохання і красиву українську зоряну ніч.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні Дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Ті часи, коли людина освоїла нові технології і почала літати в космос, співпали із відкриттям електронних музичних інструментів. Раніше музичні інструменти робили з дерева, заліза, а з розвитком технології їх почали робити електронними. І тоді композитори вирішили, що космос краще за все передавати саме електронною музикою. Адже тільки за допомогою електронної музики можна одночасно показати технічний прогрес і загадковість польотів до зірок. Ось тільки послухайте дуже відомий твір, який називається «Зодіак». А хто із нас не впізнає один із найвідоміших саундтреків до кіно, до фільму «Зоряні війни»? Послухайте, ви точно його десь чули.
А чи знаєте ви, чим відрізняється зірка від планети? Що наша Земля? Це планета чи зірка? Звичайно, це планета. А Сонце? А Сонце – це зірка. Чим вони відрізняються? Тим, що зірка дає тепло і світло. А планета не дає тепла і світла, вона гріється від зірки. А зараз пропоную вам послухати чудову дитячу пісню, яка допоможе вивчити, які ж планети є у нашій сонячній системі. Тобто у системі.
Сонечко. Наче м'ячики. В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Я Меркурій, я Венера, я Земля. Я червоний Марс у кратерах вулканів. Я Юпітер, я Сатурн, а я Уран. А мене Нептуном звуть усі земляни. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Щось ми трохи засиділися, пропоную вам зараз трохи порухатися і виконати космічну руханку.
На станції космічній ти і я, дуже симпатичні ти і я, зробили перший крок, ти і я, назустріч до зірок, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Відкриємо планети, ти і я, дізнаємось секрети, ти і я, то зовсім не сумує, ти і я, у всесвіті мандрує, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! П'ять, чотири, три, два, один, старт! Без космічних карт. Набираємо обертів. А тепер вже без зайвих слів. Злітаємо! Турбіни вмикаємо! Ще вище до гори. І знову повтори, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт!
Дітки дорогі, було з вами дуже цікаво спілкуватися, але час нашого заняття підходить до кінця. Я з вами прощаюся до наступного разу. До побачення!